Погодьтесь, що Різдво чи не найулюбленіший період року практично у всіх цивілізованих країнах. Свято добра, затишку, любові. Як патетично. Не секрет також, що Різдво стало найулюбленішим комерційним проектом, і мало хто насправді розуміє, що саме він святкує в цей період. Народження Месії і Спасителя Ісуса Христа – подія, про яку пишуть старозавітні пророки, подія, від якої йде відлік часу у всьому цивілізованому світі, затьмарили олені Санти, ялинка та мандаринки. Ви дивитесь NEBO ON, не забудьте підписатись, лайкайте і шерте це відео для того, щоб розповсюджувати україномовний християнський контент. Тривалий час у нас був Дід Мороз, у Західній Європі та Північній Америці Санта Клаус, які їхніми вигаданими, тобто несправжніми, яскравими образами, штучно створеною загадковістю і фізичними подарунками, які діти отримують від їх імені, затьмарили дитятко Ісус, яке народилось у Віфлеємській стайні, і зображення якого практично неможливо знайти на різдвяних листівках. Хоча Різдво – це якраз про нього. Ось вам доказ. Це фото зроблено цьогоріч в одному з найпопулярніших канадських мас-маркетів Доларама. На цьому стенді 162 види листівок і лише два з текстом про дитятко Ісус. Там навіть спеціальна позначка є. Якщо нічого не зміниться, то через пару десятків років неможливо буде знайти навіть вертеп, а історія про святе дитя Марію та Йосипа залишиться лише у текстах колядок. У цьому відео ми детально розглянемо походження та головне завдання різдвяних контргероїв, а особливо, як радянська пропаганда хотіла знищити Різдво на теренах України раз і назавжди. Навіщо Радянський Союз придумав Діда Мороза, неважко здогадатись. Затьмарити усе християнське, знищити церкву, репресувати усіх, хто молиться і не сповідує нову релігію Червону партію. Втім, образ Діда Мороза придумали ще задовго до більшовиків. Більш ніж 100 років тому зима сприймалась зовсім інакше, ніж зараз. До неї треба було готуватися завчасно. І якщо ти не готовий нагодувати свою сім'ю, обігріти дім, ти і всі, хто живе з тобою, приречені на холодну і голодну смерть. Зима і мороз мали свої образи і в нашій культурі. Зиму уявляли як білосніжну жінку з довгим світлим волоссям, а мороза як старого дідугана з червоними щоками та носом. Своїм подихом він заморожував всіх і все, що бачив. Існували навіть заговори та повір'я, як можна відігнати злого діда. Спочатку образ Діда Мороза приносив смерть, а не подарунки. Дід Мороз залишається жорстоким і у поезії російських авторів середини 19 століття, наприклад, поема Садовського «Весняна казка». В ній постає образ Діда Мороза як жорстокого діда з довгою палицею, який, по суті, вдається до сексуальних домагань. Він сперечається з молодою дівчиною весною і погрожує, що якщо не дасться сама, він візьме її силою. Да. Російські методи незмінні ось вже стільки століть.
Дослідник казок Борис Пропп у своїх дослідженнях теж згадує Діда Мороза як старого розбещеного діда, який маніпулює своєю онучкою Снігурочкою, дівчинку в російському кокошнику, яка в усьому допомагає старому. Вже пізніше образ Діда Мороза трохи ослабили і надали йому роль дарувальника подарунків на Різдво і рідше на Новий рік. Видозміни ці сталися більше в культурі міст і рідше в культурі сіл. Втім, образ діда в кожусі й валянках до нитки просочений російщиною. Насправді він показує ницість псевдовлади, яку готовий отримати насильно. Він прийшов затоптати своїми валянками Різдво, поставити на нього табуретку з олів'є і віршиками про зиму і подарунками. І на якийсь час йому це добре вдавалося. Культурологи, дослідники культурних образів стверджують, що Святий Миколай на території Росії взагалі не прижився. Нічого святого. Втім, в Західній Європі та Америці з розвитком комерційної складової Різдва відбувалось наступне злиття двох свят, внаслідок чого Святий Миколай, він же Санта-Клаус, в американській культурі почав дарувати подарунки в ніч на 25 грудня. Повернемось на наші території. У 1918 році Раднарком з метою встановлення однакового майже з усіма культурними народами обчислення часу ухвалено перехід на григоріанський календар. Втім, Російська православна церква відмовилась переходити і утворилось таке різке і притаманне лише в наших регіонах свято, як Старий Новий рік. Його не святкують більше ніде. Може, й ми нарешті перестанемо, що елементом Нового року стала новорічна ялинка, яка замінила різдвяну, а новий персонаж – Дід Мороз, який введено замість Святого Миколая згідно з постановою ЦК КПРС. З 20-х років ХХ століття з'явились спеціальні методички для пропагування антирелігійних тез. Із 29-го року святкування Різдва взагалі заборонили. Того ж року спробували перейти на п'ятиденний робочий тиждень, а всі релігійні свята зробили робочими днями. Після успішного і такого кровавого голодомору в східних та південних територіях України вирішили повернути традицію прикрашання ялинки, яка існувала до революції, але була доступна далеко не всім. Разом з ялинкою повертається і образ Діда Мороза. Іграшки на ялинці теж стають предметом пропаганди, а восьмипроменева зірка, яка вінчала верхівку різдвяної ялинки, замінили п'ятипроменевою радянською. Під час війни образ Діда Мороза теж був. Його зображали як того, хто нищить нацистів, підсипає ракет та стереже кремлівські дворци з люлькою в зубах та кулеметом за спиною. Лише з 1948 року 1 січня оголосили вихідним днем, а 7 січня стало вихідним днем лише в 91-му році. Сучасного Санту придумали у 1823 році Клемент Кларк Мур. Власне, Мур у поемі «A Visit from St. Nicholas», більше відомий як «The Night Before Christmas», першим зобразили Санта-Клауса як життєрадісного немолодого ельфа.
Санта Клаус також відомий як Батько Різдва, Святий Миколай, Кріс Крінгл або просто Санта – різдвяний персонаж, що походить з західнохристиянської культури, але по факту нічого християнського у цьому збірному образі бідного бородатого дідуся не лишилось. За легендою, на святвечір Санта Клаус приносить вихованим діткам подарунки, іграшки і цукерки, а неслухняним вуглики або різочку в українській інтерпретації. Сучасний образ Санта-Клауса встановлено на традиціях навколо історичного Миколая Чудотворця, англійського батька Різдва і нідерландського Сінтерклак. А його образ, хоч і не пов'язаний з радянською етимологією і міфологією, і без історії з радянщини, також затьмарює головного і єдиного героя Різдва – Ісуса. Американський кінематограф і різдвяні фільми, на яких росли ми і на яких частково і неконтрольовано ростуть наші діти, лише підсилює комерційний дух Різдва і стає мейнстрімом. В Північній Америці люди прикрашають свої будинки для Різдва, виставляють святкові різдвяні декорації в магазинах, салонах краси, лікарнях ще в листопаді, на початку місяця. Одразу на наступний ранок після Хеллоуін. Там листопад вважається найбільш депресивним періодом року, тому люди розважають себе різдвяними гірляндами. Культура споживацтва невидимо входить і в наші сім'ї. Ми купуємо подарунки близьким, накриваємо розкішні столи на свята. Хоча по факту дітям все одно, кого чекати і чиї подарунки розпаковувати. Скептики скажуть, ну а що, Ісус же ж дуже нудний образ, він дуже правильний, місцями незрозумілий. Ось чому легше обирати фізичні подарунки від Санти, ніж історію тисячолітньої давності про дитину, яка народилася у стайні в Віфлеємі. Ми хочемо тут і зараз задоволення, радості. Ми хочемо тут і зараз, щоб вирішились усі наші проблеми. Втім, ми християни, і ми повинні постійно пригадувати собі, що все, що ми зараз переживаємо, наш біль, радість, сумніви, втрати, здобутки – все це дуже тимчасове. Ми тут тимчасові. Попереду вічність. Ісус став найбільшим і найціннішим подарунком для всього людства і обіцяє вічне життя без болю, без смутку, але в радості для кожного, хто приймає його. На прихід Ісуса пророки чекали сотні років. Пророки мріяли побачити його. Втім, він відкривається лише тим, у кого просте серце. Не забудьте підписатись на наш канал, будь ласка, залиште свій коментар, що вас здивувало найбільше і чи пам'ятаєте ви ті часи, коли Дід Мороз приходив у ваш дитячий садок або приносив подарунки вам під ялинку.